Всім привіт, друзі! Ми вже повернулися. В Києві справжнє літо, як можете бачити. А в мене зима в голосі. Ой, захворіла я. Відкрила в машині вікно. І все, і мене продуло, віддать. Ось такі-то справи. Підходимо в прямому смислі від поїздки. Ось, бо, ну, такий переліт назад був ще той. В плані турбулентність була, трошки було стрьомно. Багато говорити не зможу, тому буду такими частинами записувати цей влог, напевно. Бо, <coughs> господи, самі бачите, самі розумієте, голосу я взагалі майже не маю. А так у нас все добре, більш-менш. Ось, так що підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Називається «Мама приготувала». Що бачила, такого ще не бачила. Те, за чим я скучила найбільше. Так, ну що, я повернулась на базу. Як можете чути по <laughs> моєму голосу, в мене болить дичайше горло просто. Іду за філе курячим, бо мріяла про рублені котлетки. Хочу з макаронами зробити, якусь, може, кавуську собі зараз візьму. Коротше, да, я вже на районі. Вітер страшний. Возняки, березняки і осокорки. У них дуже смачна курочка, я тут завжди бедра, ще щось беру. Фаршик. Ну, прям дуже смачне виходить. Той дюшес треба взяти, напевно.
Що ще бажаєте?
Та ні, все, напевно. Вирішила в цей раз зробити в мультиварці. Щось виявила таке бажання. Сир, морква, цибулька, мука, все на глаз. Дві великі філешки. Та й все, приправи, чесник, до м'яса, сіль, перчик. Та й все. Яйця не забудьте, 2 штуки. І отак хватає десь на 2, може 3 дні.
Це ми завітали в китайський ресторан. Зараз вам покажу, що ми замовили. Це такий рис з креветочками. Цей суп. Як він називається? Кіксу, да? Да, кіксу. Це цікаво мені найбільше. Тофу в кисло-солодкому. І дімсами, да? З креветочкою. Ну, і пуер, звісно, чайок. Таке ми ще не куштували. Ну, рис хіба от куштували. Смачного нам. Ця мені ще сподобалась дуже. І це 100% льон. От думаю за нею. І от є ще така спідниця. Зараз поміряю її. Ну, так вона виглядає. Прикольно, мушу за нею також поміркувати. Але якось це більш подобається. Не знаю. Літня така прикольна. Дуже класна сукня. Це повністю льон 100%. От можу подумати, бо ціна, звісно, не дешева. І оці дві сорочки сподобались більше, ніж в Zara. Також льон 100%. Взяли собі сьогодні цю свадюшку. Це ж бачились з кумами. Поїхали на Київ Фуд Маркет. Не знімала я там, правда, ну, якось, знаєте, деколи класно навіть побути в компанії, тим більше ми зараз всі розкидані по країні, по світу, і хотілося наговоритися. Так що якось так. Смакота, зараз будемо тестити. Це Victoria's Secret, якщо не помиляюсь, називається тортик. В Мілк барі. Такий він в розрізі. Ну, мені сподобався. <laughs> Дивлюсь Самвел.
От покажу вам ще. А в Сефорі, може, пам'ятаєте, в Еміратах я купляла ті маски для ніг, для рук, навіть для губ є, слухайте, це кіно. Це ті, що наостанок вже лишила, і дивіться, скільки в мене лишилось всього лише вмивачки. А знаєте чого? Бо Юра побалувався в ванні, йому захотілося пінку зробити. На жаль, шкода. Дощ сьогодні. Бачите, кульки досі з Дня Святого Валентина висять. Уявляєте собі? От. Там у нас трошки навіть Дніпро видно. Добре, друзі, дякую вам велике за перегляд. Йду я лікуватись, пити чаї, бо самі бачите. Тому влог і недовгий в цей раз. Всім гарного дня, па-па.